Друзі, всім привіт! З вами Максим. Друзі, сьогодні в відео я вам хочу розповісти про дуже популярний автомобіль, за який ви постійно питаєте, який ви хочете придбати. Це у нас буде Renault Grand Scenic 4. Давайте трохи розберемось з технічною частиною і розповім трохи про цей автомобіль, скільки вони коштують і які є в них плюшки. Тому всім приємного перегляду, поїхали! В нас на перевірці цих автівок було багато, тому в цьому відео ми зібрали самі цікавіше і зараз вам їх покажемо.
Так, що ж, доброго дня. Ми одразу зробимо впуск на холодну, трошки відженемо його і зробимо перегляд.
Ми забирали сюди.
Завівся бадьоро, працює гарно, не троїть, форсунок я не чую, ремні ролики, без скрежетинь, без нічого. Зауважень поки на холодно немає. Виглядає класно, комплектація класна. Фари в нас максимальні, до речі, в них світло просто бомба. Внутряночка вся ціла гарна, бамперочок в нас в зазорах, партронічки на своїх місцях. Навіть таких, я вам скажу, і коцочок немає. Туманочки гарні. В принципі, все чистенько, гарненько. Ну, трохи вон цяточки, трошки-трошки є. Ну, це якщо придивлятись. Ну, гальмівні ступенька є, але ще поїздять ще дуже гарно. Гума в нас єдине, що літо, це Мішелін, але протектор такий. Не скажу, що гарний. Пильничок цілий, 18 рік. Скло оригінал, релінги не пошкоджені, мертві зони в нас є. Під ручками навіть все гаразд. На внутряночки поставили трохи коцочку, це зустрічається дуже часто, машинки з Європи. Прибивають пасок безпеки. Чого страшного тут немає. Болтики не кручені, гумовий уплотнювач весь цілий. Поріжки стан ідеальний. Ні пластмас, нічого не зачовано. Нова машина, по накладкам також, навіть нічого не підтерто. Кермо в оригіналі не пофарбовано, не перешито, кнопочки не затерті. По сидінь зауважень немає, трошки підтертості. Регулювання працює. Ця висовується. Салон реально прикольний, я на цих машинах їздив. Карта, батон в ідеалі. Ага, тут у нас відламаний крючок. Не вистачає трохи його. До карти зауважень немає, внутряночка не коцнута. Про іржу і мови не йде, дефлектора цілі. Нарешті, хоч в цієї моделі відійшли від цих шариків.
Поріжки в ідеалі, внутряночка не зам'ята, не пошкоджена. В гарному стані. Чуть-чуть причосик. Тут гальмівні такі вже. Також гума в нас літо, 18 рік. Бамперочок майже в зазорі. Чому майже? Тому що угол відходу, ну це, блін, це ж Рено. По фарам зауважень взагалі немає. Бампер не причосаний. Лоба чистенька взагалі. Фаркоп в ідеалі, не тяган.
Так, давайте почнемо з самого цікавого, скільки треба коштів, який треба бюджет на такий автомобіль. Саме Renault Grand Scenic 4 від 16-17 року і так далі. Дивіться, для слабких комплектацій в комплектації ліміти треба бюджет в районі 16,5-17 тисяч доларів. Якщо ви хочете комплектацію Bose, то треба бюджет в районі 18, 18 500. А якщо ви хочете ще жирнішу комплектацію, там Initiale Paris, то там 19 і 20 плюс. Тут уже все буде залежати від технічного стану, від пробігу і від косметичного стану цього автомобіля. Тому саме стільки треба грошей на ці автомобілі.
Все гаразд, не пошкоджено, у нас є камера, хром не пошкоджений. Навіть на углах нічого не підтерто, загалом це буває. Юзаю там. Амортизатор сухий, стопи кріплення цілі, ляда не кручена, гофра ціла. Тут у нас навіть коврик в багажнику є. Сабвуфер, клей-компресор, ключ буксировочний. Багажник охайний, навіть ковролін нічого не подерто. Полка в ідеалі, навіть понизу немає. Ага, сидіння.
Кнопочками все складаємо.
Владик перевіряє вже. Так, по обшиві, ну, взагалі, просто взагалі, ні єдиної царапки. Тут по сидінням мікроліфт працює. Внутряночка в ідеалі, дверка в нас не кручена. До карти також питань немає від слова зовсім. Навіть бардачок від ног не пошкоджений. Загалом часто буває. Лобове в нас змінено 22 рік.
Давайте тепер трохи поспілкуємося про кузов цього автомобіля. Ну, я не знаю, всі ми звикли, що Рено, вони доволі міцні, вони оцинковані, ржавих зустріть, ну просто мінімальна кількість ржавих автівок. Що стосовно цього автомобіля, то тут також ситуація гарна. І ще є великий плюс цього автомобіля, що в нього передня частина, два передніх крила, вони пластмасові. Капот у нас алюмінієвий. Задня кришка багажника у нас також пластмасова. Тобто ми розуміємо, що наскільки менше деталей, які можуть ржавіти. Тому до кузова у цього автомобіля питань, в принципі, ніяких немає.
Безключовий працює, <laughs> кілька разів перевіряли. Ні, дверки зауважень немає.
Внутряночка все рівно б'ється. Машина повністю в рідному окрасі.
Щодо технічної частини, давайте почнемо саме з двигунів. Які двигуни ви можете побачити на цих машинах? Один самий популярний двигун – це у нас 1,5 дизельний К9К. Всі ми знаємо, що він ресурсний, невибагливий і дуже економний. До речі, хочу звернути вашу увагу, тому що багато людей пишуть, що це поганий двигун, у нього провертає корінні вкладиші, треба їх міняти постійно. Ця проблема була на перших дизельних 1,5 моторів. Потім його удосконалили і він вже ходить. Тут також до цих вкладишів можна віднести те, що треба міняти вчасно масло. Всі ми знаємо, що в Європі міняють масло кожні 20-30 тисяч, а це є забагато, тому вкладиші ці провертає. Якщо кожні 8-10 тисяч міняти масло, то питань до вкладишів немає. Другий двигун, який ви можете зустріти, це у нас 1,6 дизель, 130 кінських сил на одну турбіну. Він у нас йде вже цепний, він трохи дорожче в обслуговуванні, але він також, в принципі, гарний і надійний. Також на цьому автомобілі ставились бензинові двигуни 1,2 турбо і 1,3. Щодо 1,2, у нього відгуки погані, тому що в нього є задири, в нього є жор масла і ходить він не так багато. Після нього прийшов 1,3 турбо. До нього вже питань не так багато і відгуки про нього хороші. Тобто нічого поганого про нього не пишуть.
Капот у нас не кручений. Кронштейн також не кручений. Крила цілі, підсилювач крила цілий, перехід зі стакану. Шви в оригіналі, лонжерон в оригіналі, слідів ремонту я не бачу. Кріплення фар цілі, фари не паковані. 18 рік, Словенія, 18 рік, Словенія. Фари в оригіналі, також кріплення по цій стороні цілі. Фари в зазорчику, підсилювач крила цілий, крила не кручені, амортизатор сухий. Капот також не кручений. Коробочка в нас суха, теплообмінник сухий, патрубки від нього сухі. Знизу є декоративний захист, ні ролики, ні ремні, нічого не шкребетить, не свистить. Антифріз рівень, бачок чистенький. Тут бачок чистенький, рідина рівень. Тому до мотору тут питань немає. Всім накладочкам, всі рідні болти.
Думав, що ж віднести до мінусів цього автомобіля. Думав, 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 дивився на це все. І я вам скажу, що один із мінусів цього автомобіля – це моторний відсік. Ви можете побачити, що там дуже маленький капот. Ви тепер розумієте, да? Наприклад, щоб там щось зробити, долізти до форсунок, зробити якусь ревізію, то це дуже буде складно. Треба розібрати дуже багато. Другий мінус цього автомобіля, як у всіх Рено, як у Renault Megane 4, у цих Це їхні зазори. Оце ось стандартна ситуація, коли вони з заводу виїжджають, у них там перекошена дверка. І саме більше увагу приділяйте до задньої ляди, тому що ця задня ляда, як на Megane 4, як на Grand Scenic, як на ESPACE, вона може просідати. Коли вона просяде, вона буде тертися об задній бампер і протре вам задню ляду. Але тут нічого страшного немає, цю ляду можна відрегулювати. Тому це всі мінуси, які я можу. Ні, ще мінус, можливо, знаєш, який? Це 20-ті колеса і розмір 20 з такими розмірами колесними шинами, то їх дуже складно знайти. Бушних практично немає, то прийдеться на замовлення купляти нові. В принципі, більше ніяких мінусів нема. Класна, надійна машина.
Дальнє працює, туманочки, поворотнички. Так само центральне працює і підсвіточка номера.
Хотів ще звернути вашу увагу, наскільки якісно зроблений салон цього автомобіля. Він так само, як і на Renault Megane 4, на ESPACE, на Grand Scenic, вони зроблені якісні. Ніяких жуків ніде немає, нічого ніде не торохтить. Тобто тут також можна поставити великий плюс цьому автомобілю. Зрозуміло діло, що якість матеріалів не така, як у Volkswagen, але, друзі, зроблено воно якісно, на ощуп воно також приємно, музика грає гарно, тримати за кермо також приємно. Як ви бачите, є у нас вже приборна панель гарна, яка змінює кольори, яка змінює панель самоприладів спидометра, і також у нас є великий монітор. Можливо, він зроблений якось не так, як вам подобається на Volkswagen, але воно працює швидко, на нього нарікань ніяких немає. Ну що ж, друзі, з двигунами розібралися, давайте поспілкуємося до коробок передач. Всі ви знаєте, я постійно кажу, що у Renault є тут косяк, тому що немає нормальної коробки. Тут у нас коробочки стоять EDC, вони роботизовані. І якщо ви розглядаєте до покупки двигун 1,5 або будь-який бензиновий, то там стоїть роботизована коробка 7-ступенева. На 1,6 стоїть 6-ступенева. Щодо ресурсу цих коробок, якщо за ними дивитися і міняти вчасно масло і фільтр масляний кожні 50 тисяч, то вона спокійнесенько 250 тисяч кілометрів проходить. Якщо забити, якщо жарити на світофорі, то ця коробочка вмирає до 200 тисяч кілометрів. Вона дуже дорога в ремонті, запчастин не так на неї багато, тому радив би все-таки до покупки розглядати такі автівки з пробігом максимум до 180 тисяч кілометрів, для того, щоб можна було спокійно проїхати десь 220-230 і не ремонтувати цю коробку.
І так, що ж, машинка заїхала у бокс. По ходовій нічого не знайдено, нічого не стукає на тарабани. Єдине зауваження до гальмівних дисків, ну вони трохи поюзані. Я сказав на відео, вони поїздять. Ще вони скрипити там нічого не будуть, але трошки ступенька є. Це єдине, що знайшли взагалі. Навіть лейба на полуосі, стоечка суха, незважаючи навіть. Двигун знизу, дивіться, взагалі сухий. Полуось сухі, пильнички цілі, стойка суха. Зад двигуна сухий, також де екологія. Тут нічого ржавого немає. Поріжки не загнуті, не затерті, трішки рівненькі, всі пластмаски, всі кріплення, все в оригіналі. Кузов в ідеалі, ну, як і має бути француз. Пружинки всі цілі, амортизатори всі сухі.
Ну що ж, давайте тепер поспілкуємося про комплектацію, тому що Рено, вони з цієї сторони от красавчики, тому що в них навіть на перших міганах, в других, ні, в них навіть на других міганах, ці які старі, там 5-6 рік, в них є безключовий доступ, старт-стоп, клімат-контроль. Що стосовно Grand Scenic 4, то тут комплектації є різні. Що ви можете побачити, це від комплектації простої ліміти, там де у вас прості сидіння без шкіри на тканині, маленький монітор, немає підігріва, клімат-контроль, там, круїз-контроль, це все є. Якщо ви хочете для себе обрати прям жирну комплектацію, типу Initiale Париж або комплектацію Bose, то у вас там може бути максимальна оптика, яка вночі ну, дуже класно світить білим якісним світлом. Також ви можете там побачити панораму, також ви можете побачити там великий монітор з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, з підігрівом сидінь, з навігацією. Також є в нас, знаєте, що там є ще й проєкція, і зрозуміло діло, є у нас обмежувач швидкості, круїз-контроль, безключовий доступ, парктроніки 360 і обов'язково практично на кожному з цих автомобілів є в нас задня камера. Тут не так, як у нас в Volkswagen, що ти можеш за 20 тисяч доларів отримати, наприклад, Шкоду Октавію без задньої камери, тому що хтось, коли обирав собі цей автомобіль, то він порахував, що йому задня камера не потрібна або не потрібні передні парктроніки. Насчет Рено, тут, знаєте, як базова комплектація, передні, задні парктроніки, камера, безключовий доступ, круїз-контроль, обмежувач швидкості і клімат-контроль є обов'язково. Тому тут ставимо великий плюс цьому автомобілю. Для людей, яким не подобається або вони вважають, що Renault Grand Scenic 4 є маленьким або там нецікавим, непривабливим, то для вас є варіант номер 2. Це у нас Espace. Це просто мега величезний автомобіль. У нього розміри, як у Богдана. Коли ти сідаєш за кермо, то там до лобового скла, я не знаю, там, мабуть, метра півтора, просто до нього не достати. Є у нас дуже багато місця над головою. Ну, місця в цьому автомобілі, ну, дійсно дуже-дуже багато. Тому якщо у вас велика родина, дуже багато внуків, то цей автомобіль точно для вас. По комплектації вони також є абсолютно різні. Сама жирна, як і на Сценіку, це у нас Ініціаля Париж. Коштують такі автомобілі 20+, по вибору по ним небагато, але вони є. Давайте подивимося, який зустрівся саме нам. Що стосовно технічної частини, якщо ми будемо порівнювати Scenic і ESPACE, то вони трохи різні. Так, на ESPACE також зустрічаються двигуни 1.6, такі як і на Гранді, але на ESPACE ви можете зустріти 2-літровий дизель. Ви там можете зустріти звичайну коробочку автомат, гідротрансформаторну. Тому в цьому відео ми вам показуємо Renault Grand Scenic 4 і для порівняння саме ESPACE. Вибору по ESPACE небагато, тому що вони не такі популярні в нас в країні, як там Франції, тому вибору по ним немає. Але все одно є гарні варіанти для поціновувачів цієї марки. Друзі, ви, мабуть, хочете подивитися, яка різниця між Renault Grand 4 і ESPACE по салону. В нашому випадку на огляд попався ESPACE і ще самий заряджений Ініціаля Париж, тих, яких просто одиниці в продажу. Тому давайте разом з вами подивимося, чи є різниця по салону.
Сидіння водія в гарному стані. Ремінь працює. Назад від'їжджають, вперед також від'їжджають, спинка регулюється. По висоті також. У нас педальки не витерті, без пошкоджень. Гвинти попереду на дверях не кручі, на крилі також не крутилося. Карта тут у нас в гарному стані, накладка ціла, кнопочки не затерті, без пошкоджень. Від ремня є отака царапинка і тут така вм'ятина. Салону, як я вже сказав раніше, кермо тут не шили, не фарбували, кнопочки не витерті по стеклопідйомниках. Складання дзеркал, регулювання ліва сторона, права сторона. Так, тут у нас підігрів, вентиляція сидінь. Тут у нас дзеркальце ціле, підсвітка працює, є. Дзеркальце ціле, підсвітка працює. Шторка панорами їздить без ривків, без скрипів. Тут у нас підсвіточки такі є. Одна, друга. Тут є підсвіточка. Також працює. Позаду підсвітка є, вентиляція є, підігрів. Тут є у нас автопарковка. Карти у нас також є перешиті. Можна налаштувати тут сидіння, навколишнє середовище, допомога при паркуванні, допомога водію.
Ну що ж, і стандартне питання для вас, дорогі мої підписники, що вам подобається більше? Ззовні вам подобається більше Renault Grand Scenic 4 або ESPACE? В салоні вам подобається більше Renault Grand Scenic 4 або ESPACE? Давайте, пишіть в коментарях, ми обов'язково всі коментарі читаємо і на них відповідаємо.
Сигнал про вихід зі смуги, сигнал про дистанцію, сигнал про сліпі зони увімкнено, налаштування швидкість, контроль зчеплення, автоматичне дальнє увімкнено. Сидіння це у нас буде масаж. Масаж можна увімкнути. Відпочинок починає працювати. Зараз у нас 107 888. Проекція є. Кондиціонер.
Кондиціонер все працює,
Електроручник затягує. Круїз є, обмежувач теж бачить. Комфорт.
спорт, комфорт, еко, нейтраль і персональне налаштування.
Це і підсвітка зразу і змінюється
Так, змінюється, да.
електрощиток.
По ходовій там, да.
Є, камера є, парктроніки теж є, активні лінії теж працюють. Ближній, дальній поворот є. Позаду поворот, габарит є. Ледовська теж є, камеру перевірили, також працює.
Хочу звернутися до вас, мої дорогі підписники. Можливо, хтось користується таким автомобілем Renault Grand 4, можливо, хтось їздить на такому ESPACE. Напишіть свій відгук, наскільки вам подобається цей автомобіль. Можливо, треба людям розповісти якусь іншу інформацію, тому що там, мабуть, є якісь недоліки. Тому що, коли я готувався до цього відео, скажу так, що хтось їздив на цих машинах, то я попитав у людей, то недоліків от дійсно, ну, от мінімально цього автомобіля. Тому що всі ми звикли, що ми любимо не за великі гроші отримати максимально свіжий рік, отримати гарну комплектацію, технічно гарні двигуни і коробки, якщо там пробіг не більше 250 тисяч. І Рено нам в цьому допомагає. Як ви бачите, що за 17-18 рік з пробігом там в районі 180 люди просять 17-18 тисяч доларів. Якщо ми візьмемо, наприклад, в порівнянні Volkswagen Touran, то такого плану, якщо такі комплектації, то він буде коштувати значно більше, ніж Рено. Але кузов Рено все одно краще. <laughs> І, друзі, я хотів би попросити кожного з вас не забувати про наші соцмережі, такі як Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Ми є скрізь в Інстаграмі, висвітлюємо повністю свої роботи з відгуками наших клієнтів, з фото з нашими клієнтами. Тому якщо ти собі шукаєш гарну автівочку не за всі гроші світу, то, будь ласка, звертайтесь до нас, ми вам зможемо допомогти в цьому питанні. Посилання на наші соцмережі залишаю внизу під відео. Мене вже засипає снігом. <laughs> Капець.
Так, щойно закінчили тест-драйв. По тест-драйву взагалі зауважень жодних. Всі режими проїхали, спорт, комфорт, іде м'ягенько, гарно. Зауважень жодних немає, машина зібрана.
При розгоні, при гальмуванні вібрацій немає, коробочка переключає м'яко, без ударів, без ривків. Зараз їдемо на Рено сервіс, якщо нас приймуть, ще глянемо ходову знизу.
А якщо ви не знаєте, які габарити у Renault Grand Scenic 4 ESPACE, то ми вам зараз покажемо картинку з їхніми розмірами. І ви для себе вже визначите, який вам підходить більше. Той Богдан чи трохи менше, газелька. <laughs> Тому що вони оба просто величезні.
Ці важелі міняли якраз в зборі. Захист на місці, гвинти цілі, всі кріплення тут заводські одинакові, саморізів ніяких немає. Понизу оброблено тут все. Ніякої ржі, корозії немає. Довжати, тут ніякої ржавчини, нічого такого немає. Підсилювач цілий. Підсилювач цілий. Вихлоп чистесенький аж всередину. Масло міняли недавно, видно.
Запотівання по уплотнительному кольцу корпуса фільтра.
Угу. Що, колечко може якесь погане.
Або ж старе поставили, або хтось проїбав.
Та ніби на Рено сервісі мали би.
Да, студенти? Ну да.
Може бути.
Да, це воно вітром накидало.
Підпотіває.
Прокладка.
Турбіна там що заводі теж сухенько все.
Із цього, ось бач.
Датчик.
Да, датчик колінвала, я так розумію, бач?
Ну, потіє, так?
Да.
Ну що ж, друзі, ось і таке вийшло у нас гарне інформативне відео про дуже популярний автомобіль. Тому, будь ласка, від вас напишіть будь-який коментар, сподобалось вам відео, сподобався вам цей автомобіль, можливо, в нього є якісь косяки, то також про них напишіть. Тому що підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Па-па!